Чи готовий ваш партнер мінятися заради вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи готовий ваш партнер мінятися заради вас? Думайте про нього, подивимося, хто він, хто ваш партнер. Матеріально забезпечений, але дуже багато ви настраждалися від нього. Неодноразово були вас намагалися розрушити стосунки, але він повертав вас. Чи готовий мінятися? Готовий мінятися. Готовий мінятися і готовий заради вас подолати ту відстань, яка між вами є, готовий на серйозні стосунки. Чоловік одинокий, ви головна жінка в його житті, але він думав, що з вами буде дуже просто. Але у вас теж характер непростий. Тому він буде налаштовуватися під вас. Ви занадто вперта і занадто категорична. Втрачати він вас не хоче, почуття в нього до вас є, тому буде мінятися. В майбутньому у вас тут виходить сім'я, так що чоловік поміняється. Поміняється заради вас, пройде ці всі уроки, які помилки визнає, які робив до цього. В майбутньому такого робити не буде.